У Надвірнянському ліцеї номер три вкотре відбулися змагання «Ліга кращих» з баскетболу, група два. Цього разу актова зала була повна спортивних команд дівчат.
Ми сьогодні знову продовжуємо наші спортивні змагання. Це є Ліга кращих серед дівчат групи два. Уже як ми бачимо, що шикуються наші команди. Сьогодні буде чотири команди. Це команда Лісно-Терновицького ліцею, Парищенського, Назавизівського та Надвірнянського ліцею номер чотири. Ну, сподіваюся, що сьогодні буде азартна гра, тому що в нас є досить сильні команди, які між собою будуть змагатися. Ну і переможе найсильніша команда.
Чи у вас є якийсь фаворит, чи, чи як ви вболіваєте рівномірно?
Дивіться, я за всіх вболіваю. Для мене всі команди однозначно одинакові. Але я думаю, що сьогодні буде один переможець.
Вероніка, учасниця команди Надвірнянського ліцею номер чотири, переконана, будуть грати краще, ніж минулого року.
Команди знайомі всі, бо на різних типах змагань ми їх бачили. Найсильнішим суперником, напевно, Парище може бути. Минулий раз у нас була перемога, друге місце ми взяли. Чи перше? Друге, друге ми взяли. Перше я не пам'ятаю хто, але все було, ми грали дуже добре, були зібрані. Цього разу, надіємося, буде краще. Будемо грати краще, як того року, це зрозуміло. Ну, і надіємося, що займемо перше призове місце.
Як ви втримуєте дружність таку під час гри? Бо це ж все ж таки напружено. Як вас не здають нерви?
Саме головне не панікувати, бути зібраними, слухати одне одного та не переживати, якщо буде щось йти не так.
На заході зустріли хлопців. Нещодавно в цьому ж ліцеї вони взяли перше місце у змаганнях по баскетболу. Цього разу вони прийшли повболівати.
Так, так, тут дуже атмосфера дуже гарна, велика. Е, вболіваю та, напевно, за всіх перемо- переможе дружба, як хтось і каже, а і все буде Україна.
Дівчата із команди Лісно-Тарновицького ліцею вже знайомі з іншими учасницями-суперницями. Вважають свого найсильнішого суперника команду Парищенського ліцею.
Ми готувалися довго, ми дуже сильно старались. Ми не обіцяємо, що буде перше місце, але ми стараємося на третє. Хоча б. З трюків ми нічого такого не вчили, але ми дуже сильно старалися. Ми, я думаю, буде третє місце у нас таке.
Боротьба була запеклою та затятою. У результаті змагань переможницями стали дівчата з команди Парищенського ліцею. Друге місце вибороли учасниці команди Надвірнянського ліцею номер чотири, а третє місце здобули дівчата Лісно-Тарновицького ліцею.